Такі нам сьогодні фонарики привезли. Ми дуже вдячні, бо це дуже зараз актуально. Зараз знову немає світла. Дуже швидко розряджаються фонарі. І не встигаємо просто навіть зарядити. Дуже мало вже часу зі світлом тут знаходимось. Ось ще корм для котиків та наповнювачі. Ми дуже вдячні за таку підтримку, за допомогу. Дуже важливі необхідні речі для притулку. Ось дякую, хто підтримав, дякую, хто допомагає хвостикам і притулку. Сьогодні наші тваринки отримали допомогу. Дуже ми дякуємо і учням, і їх батькам за допомогу тваринкам. Ось вони дуже раді. Вже чекають, коли все тут розкриють і дадуть їм поїсти. Да?